І в інформаційному маратоні нашому настає час, якого так нетерпляче і з сподіванням на те, що, як завжди, отримують від цієї учасниці глибокий експрес-аналіз, чекали ті, хто особливо цікавиться саме міжнародними подіями, міжнародним становищем України, тому що мова зараз піде про неформальну зустріч міністрів закордонних справ країн Євросоюзу в Києві, а наша співрозмовниця не аби хто, а Марія Голуб, вона експертка з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та ЄС. Ну і не знаю, наскільки пані Марія знайома із таким приладом, як мікроскоп, але рубрика у нас називається «Світ під мікроскопом».
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Отже, пані Марія, Жозеп Боррель, очільник європейської, ну, вірніше, євросоюзної дипломатії, він сказав, що збирає міністрів закордонних справ ЄС у Києві, що стане першою в історії зустрічю усіх 27 країн-членів за межами ЄС, тому що майбутнє України в Євросоюзі. Наскільки отакі символічні кроки насправді нас наближають до Євросоюзу, а наскільки вони для того, щоб ми вчергове потішилися, а потім все одно виконували вимоги із приведення законодавства у відповідність і всякі такі інші речі.
Доброго ранку, Андрію, доброго ранку, шановні слухачі. Насправді, дійсно, це був символічний візит очільників зовнішньополітичних відомств до України. Майже всі країни були представлені на рівні міністрів закордонних справ, майже всі вони прибули одночасно до Києва. І дійсно це був такий хороший момент обговорити, по-перше, стан справ нашої європейської, євроатлантичної інтеграції. І оскільки європейська інтеграція – це двосторонній процес, тобто ця адженда, вона була наповнена такими двосторонніми побажаннями. Звісно, від європейської сторони пролунало нагадування, так, що нікуди ми, як ви правильно сказали, від рекомендацій і від того, що має зробити Україна для того, щоб стати повноправним членом Євросоюзу, не дінемось. І це насправді в наших інтересах. А від української сторони теж, оскільки керівники зовнішньополітичних відомств зараз будуть повертатись до своїх країн, до своїх урядів, до своїх президентів, прем'єрів, Зі сторони України теж прозвучали досить конкретні пропозиції, досить конкретні нагадування, в тому числі і стосовно санкційного пакету, нового санкційного пакету, який ми чекаємо, який буде, сподіваюсь, набагато сильніший, ніж попередній, і стосовно безпекових гарантій для України, які мають операціоналізувати рішення Вільнюського саміту НАТО. Ну і, звісно, дуже багато говорилось про те, що Україна готова почути оце от європейське так про відкриття переговорів про вступ у грудні цього року. І тут в цьому плані, звісно, міністерська зустріч, вона є ключовою, тому що саме рішення про відкриття переговорів про вступ будуть приймати лідери держав. Тобто Єврокомісія свою задачу зробить, вона дасть рекомендації Раді ЄС, а вже на засіданні Ради ЄС це рішення, дуже сподіваюсь, буде ухвалено. Ну і, звісно, дуже багато говорили про постачання зброї, яка дуже необхідна зараз Україні.
Пані Марія, ви самі сказали, що майже всі країни були представлені міністрами закордонних справ, і от дивлячись на те, кого з міністрів не було, я буду по-дилетантськи висловлювати припущення, а ви будете їх або підтримувати, або спростовувати. Та? Ну, Латвія, держсекретар Андріс Пельс, я припускаю, що це просто тому, що з якихось причин міністр не зміг, або, може, у них зараз міністра нема. А от Польща, заступник міністра Войцех Гервель, наскільки це пов'язано із тим, ну, хто каже непорозумінням, а хто каже загостренням в україно-польських відносинах останнього часу?
Ну, тут я, забігаючи наперед, скажу, що ще одна країна не прислала свого міністра закордонних справ. Це тут не буде абсолютно ніякої дивини, це була Угорщина.
А щодо тієї країни у мене по-інакшому буде запитання сформульоване.
Так. Добре, тоді так, у Латвії є виправдання, назвемо це так, тому що дійсно вони зараз проходять зміну уряду.
Угу.
Відповідно, рішення було прийнято саме таким чином про делегата від Латвії.
А держсекретар у них не політична, очевидно, постать, так?
Так.
Ага.
Тому тут зрозуміло. А стосовно Польщі, дійсно, у нас зараз такий час, коли ми шукаємо елегантне рішення для нашого взаєморозуміння з важливим, великим, серйозним сусідом, так, який насправді для нас дуже багато в чому допомагає, допомагав і продовжує допомагати, в тому числі і в питаннях логістики зброї, і в питаннях ремонту зброї, яка дуже насправді важлива для України. Та і взагалі в нас завжди була позиція, що з Польщею нам треба вибудовувати справжні добросусідські відносини. Відповідно, зараз є таке розуміння, що давайте максимально оцей от градус напруги знизимо. Чому? Тому що всі розуміють, що в Польщі зараз передвиборча кампанія. Відповідно, як і в дуже багатьох, та майже в усіх країнах, їхня політична адженда диктується от цією кампанією, так, яка наближається. Але треба розуміти, що ті питання, які от були порушені, особливо по аграрці, вони точно нікуди не зникнуть навіть після виборів, і, відповідно, тут треба обом сторонам максимально так от деполітизувати ці питання і на дуже технічному, на дуже прагматичному рівні сідати і домовлятись, тому що насправді це в інтересах обох держав, і я думаю, і Варшава, і Київ це чудово розуміють.
Марія Голуб, експертка з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та ЄС.
Тому
Ой, я перепрошую, насправді це ж у нас відео, там буде написано на титрі, але радіозвичка нікуди не дівається. І крім того, мені приємно, що така справжня експертка у нас в етері. Так от Угорщина, пані Марія, навіть не заступник міністра і не держсекретар, а заступник держсекретаря. Це демарш, афронт, чи як ще можна назвати?
<laughs> це сигнал, це черговий сигнал, так, який Угорщина просто продовжує посилати Україні, і насправді я б здивувалась, якби було навпаки.
Це сигнал, так? Угу. Угу.
Так, але давайте говорити відверто. Угорщина теж нікуди не дінеться, як і не дінеться пан Орбан з Угорщини. Це перший момент. Другий момент. Угорщина станом на зараз має право вето, яким вона дуже активно користується, хто ж каже, дуже активно зловживає, тоді, коли стосується питання ухвалення ключових рішень і по зброї, і по фінансуванню України, і навіть от нікуди ж не дінеться Угорщина з засідання Ради ЄС грудневого, де буде прийматися рішення про початок переговорів. Відповідно, з Угорщиною теж варто продовжувати працювати. Ми ці сигнали, звісно, розуміємо. І тут важливо теж розуміти, що не всі угорці однакові. Є дуже багато симпатиків України, є дуже багато противників політики Орбана. Тому дуже сподіваємось, що от Угорщина якраз це та країна, яка багато в чому спровокувала внутрішню реформу Європейського Союзу і обговорення внутрішньої реформи. Так от Угорщина теж сигнали і з нашої сторони, і зі сторони Брюсселя теж зрозуміє.
Користуючись вашою у нас присутністю і участю, таке запитання і на поточний момент, і трошки глибше. Та, Угорщина нікуди не дінеться, тим більше, що тепер поруч з нею може стати Словаччина. Та, Фіцо і його партія. Наскільки ви вважаєте, що те, що відбувається в Словаччині, відбувається під впливом Угорщини? Тут ми знаходимо парадоксальну ситуацію. Як Україна свого часу була пригноблена Росією, так Словаччина довший час була під Угорщиною. З одного боку, це мало би породити націоналістичні антиугорські настрої, з іншого боку, там до 10%, а може й більше угорців населення, і ми бачимо, що сентимент залишився. Наскільки це можливий міцний союз між ними зараз?
Ви знаєте, тут перший момент, ви дуже правильно сказали, так, от Угорщина, хочемо ми того чи ні, вона провадить дуже таку агресивну зовнішню політику, і в тому числі, яка направлена на, як вони це називають, підтримку своїх національних меншин скрізь. Ну і ми бачимо, що насправді дуже часто стоїть за цією підтримкою. І після того, звісно, оці от угорці, які проживають десь, вони стають такими активними адвокатами угорських інтересів, а Угорщина завжди посилається на право захищати права оцих от своїх національних меншин і диктує всілякі, які тільки можливо, умови сусідним країнам. Стосовно Словаччини, тут, я думаю, просто склались зірки так, як вони склались, і це не тільки під впливом Угорщини, а й під впливом таких загальноєвропейських настроїв, які насправді досить такі тривожні. Так, і ми з тривогою очікуємо, певною тривогою очікуємо наступні вибори до Європейського Союзу наступного року. Так от, в Угорщині, попри всі очікування, перемогла не ліберальна проєвропейська партія, а дійсно партія Фіце. Хоча дуже багато експертів, і я тут поділяю їхню думку, вони справжнім переможцем цих виборів називають лідера третьої партії, яка подолала бар'єр, Петера Пелегріні, лідера партії «Глас», який отримав оцю от класичну золоту акцію. І зараз 100% буде включатись в коаліціаду, буде включатись в переговорний процес і ледве не буде вимагати, ну, я думаю, це справедливо з його сторони, крісло прем'єра собі, тому що без його участі не складеться уряд. Відповідно, Фіце так чи інакше доведеться домовлятися з іншими гравцями. І тут треба розуміти, що дуже часто, і сподіваємося, що у випадку Словаччини це саме той випадок, передвиборча риторика не завжди буде перетворюватись в конкретні дії. І всі оці от проросійські наративи, і українські антиєвропейські наративи, з якими приходив Фіцо, вони не перетворяться в конкретні дії, тому що він, як досвідчений політик, дуже добре знає, що за слова можуть посварити, а от за конкретні дії будуть конкретними діями карати. І це точно не в інтересах Словаччини ускладнювати свої стосунки з Брюсселем, з іншими державами і з іншими столицями. Точно спробує, звісно, ситуативні альянси не тільки, до речі, з Орбаном Словаччина вибудовувати, але давайте от якраз в випадку Словаччини дочекаємось завершення цієї коаліціади і побачимо, наскільки строкатим і наскільки взагалі дієвим буде оцей от уряд, тому що ніхто ж не виключає, що вони ще й можуть не домовитись.
Дуже цікаво. І в зв'язку з цим, яка доля Вишеградської четвірки?
Дуже складно буде тепер Вишеградській четвірці існувати в тому форматі, в якому вона існувала. Але, знаєте, плюс величезний Вишеградської четвірки був в тому, що вони на полях та на своїх обговорювали дуже багато економічних, прагматичних інтересів, які єднають ці країни. Так от, якщо зберегти оцю економічну адженду,
Тут слухачкам і слухачам нагадаємо, що йдеться про Польщу, Чехію, Словаччину і Угорщину.
так, тобто, якщо от збережеться оцей от економічний контекст, так, то Вишеградська четвірка має шанс на продовжити своє існування, а в чомусь, можливо, навіть його і посилити. Але давайте так, от, дякую за нагадування. Ми бачимо, що тільки Чехія наразі не викликає такої критики, яку викликають всі три інші країни Вишеградської четвірки, Словаччина трохи авансом.
Угу.
Тому от побачимо, так, яка доля чекає цей альянс.
Пані Марія, в межах Європейського Союзу час від часу утворюються, ну от як Вишеградська четвірка, такі іноді офіційні, іноді неофіційні, які у нас називаються неформальні об'єднання. Та що ви скажете про ініціативу Тримор'я? Нещодавно я був свідком того, як там промовляв президент Зеленський і як президент Румунії Йоганнес кілька разів підкреслював, наскільки це для Тримор'я важливо. Було дуже приємно насправді це чути, але ми знаємо, що іноді, ну знову ж таки, хвалять про людське око.
Це корисна ініціатива, яка в першу чергу зараз має заграти новими барвами в контексті посилення продовольчої безпеки у всьому світі. І ми зараз бачимо, що фактично не вистачає можливостей для нашого транзиту нашого зерна через сухопутні кордони. Ми дуже багато втратили звичних шляхів експортування нашої продукції через море. Так от якраз оця от ініціатива наразі може взяти лідерство. Я дуже сподіваюся, що вона візьме лідерство в першу чергу для того, щоб забезпечити максимально безперешкодний і інтенсивний транзит українського зерна. Плюс тут важливо розуміти, що так чи інакше партнери – це завжди конкуренти, особливо те, що стосується економічних аспектів. І, відповідно, було б дуже добре, якби та сама Румунія, вона взяла, як країна-член НАТО, до речі, яка багато робить для України, взяла ще активніше лідерство в ініціативі Тримор'я і в інших ініціативах, і трохи збалансувала інших, скажімо так, гравців, так, які...
А ми можемо вже вважати, що там Румунія лідирує?
Поки що ні, але дуже сподіваємось від румунів, що вони оце от лідерство на себе візьмуть.
Ага.
Ми так само ці сподівання накладали і на Болгарію, але в Болгарії трошки складніша політична ситуація. Румуни в нашому випадку, в випадку двосторонніх діалогів і двосторонніх таких взаємозв'язків, вони більш респонсів, правильне слово буде, більше відповідають, так, на українські ініціативи.
Відгукуються, я би сказав.
Так. Тому от чекаємо більш активної позиції Румунії насправді. Ну, тому що ми розуміємо, що дуже багато ще нам чого треба буде зробити для того, щоб забезпечити безпеку.
Дуже, дуже цікаву думку ви мені підказали, тому що я якось, знаєте, традиційно про Румунію як про лідерку десь не думав, а виявляється так. Це дуже цікаво, несподівано і може мати хороші наслідки. Ну і ще таке запитання, воно пов'язане із вашим величезним досвідом в громадянському суспільстві. Зараз війна, ну війна насправді не тільки зараз, вона давним-давно, на жаль, у нас іде, але зараз особливий її етап. Наскільки, і я пригадую, як раніше організації громадянського суспільства вели переди, підштовхували постійно наші уряди, різні наші уряди, кого завгодно, та РПР, там інші, реанімаційний пакет реформ, до тієї самої європейської інтеграції. Як зараз змінилася роль, якщо вона змінилася, якщо ні, то масштаби діяльності збільшилися, зменшилися?
Ця роль тільки посилилась, і вона дуже справедливо буде посилюватись. Чому? Тому що ми побачили, як на самому початку повномасштабної агресії, який величезний пласт роботи у всьому взяло на себе громадянське, експертне суспільство, до них доєднались волонтери і продовжують робити цю надзвичайно важливу роботу. Плюс те, що ви сказали, оцей от такий нагляд і підштовхування, це ми дуже так дипломатично завжди говоримо.
Це дуже важливо. Чому? Тому що в громадянському суспільстві є дуже серйозна експертиза. Навіть мої колеги, яких я дуже люблю і поважаю, я знаю, що це люди, які працюють над євроінтеграційною тематикою, хтось 10, 15, а хтось і 20 з гаком років. Відповідно, це люди, які можуть дуже багато чого привнести і додати до нашого активного діалогу з Європейським Союзом. Плюс громадянське суспільство завжди більш проактивне якраз в тому, щоб називати речі своїми іменами. Якщо це чорне, це чорне, якщо це біле, це біле. Якщо це не реформа, то перші такі заяви, вони підуть, звісно, від експертів і від громадянського суспільства. Звідси ж іде і дуже справедлива ідея і пропозиція, щоб експерти і громадянське суспільство було долучене до всіх абсолютно процесів реформування країни, в тому числі дуже важлива роль зараз громадянському суспільству буде в імплементації, впровадженню, в розробці оцей от великий план відновлення України, який презентувала Європейська комісія, зараз українська сторона працює, Ukraine Facility на 50 мільярдів євро. Тобто зараз громадянське суспільство має ще активніше долучатись до всіх процесів політичної адженди.
Пані Марія, останнє запитання, яке мені спало на думку, це коли ви говорили, тому що ви на всі мої запитання відповіли вичерпно, при тому давши ще поживу на майбутнє, я думаю, що б ще таке запитати. І от що мені спало на думку. Я, звісно, як будь-яка людина, можу помилятися, але останнє десятиліття, ну, було таке суперництво між НАТО і ЄС у певних галузях. Зокрема, в тому числі і з прагненням ЄС створювати власні збройні сили і відігравати інакшу, ніж НАТО, роль, а ми не часто сприймаємо НАТО як політичну організацію, а вона ж такою є, та? Наскільки війна в Україні і оцей новий відвертий російський напад змінили цю ситуацію?
Андрію, ви знаєте, це прекрасне запитання, яке просто вартує окремого цілого ефіру, і я спробую максимально.
Домовляємось, я вам обов'язково, але зараз, будь ласка, 1,5 хвилини на цю тему.
Добре. От спробую. Насправді, оці от рефлексії так, Європейського Союзу, вони заграли новими барвами дійсно після початку повномасштабної агресії. Чому? Тому що Європейський Союз прокинувся в один ранок разом з нами, до речі, з чудовим усвідомленням і розумінням, що їм уже не завжди вистачає оцієї парасольки НАТО.
І зараз точаться просто шалені дискусії і в ключових столицях, і в Брюсселі. Тут майже кожного тижня відбуваються обговорення про цю от відкриту стратегічну автономію, яка включає і в тому числі і про Defense Union, тобто оборонний союз. Якщо дуже коротко і дуже стисло, основна ідея полягає в тому, що дійсно НАТО лишається нашим ключовим партнером і в короткостроковій, а можливо і в середньостроковій перспективі жодних альтернатив НАТО як альянсу, який захищає і от надає оцю безпекову парасольку, не буде. Однак Європі в довгостроковій перспективі треба задуматись над тим, щоб принаймні були певні альтернативи, тобто були гарно відтреновані власні збройні сили, була гарно і досить якісно працювала оборонна промисловість. І всі розуміють, що от Сполучені Штати, які відіграють лідерство в питаннях щодо НАТО, вони теж переживають певні бурхливі моменти своєї історії, які пов'язані з виборами. Так от Європейський Союз просто в якийсь момент не хоче опинитись наодинці зі своїми проблемами, а проблем тут досить багато, і не тільки вони пов'язані з агресією Росії проти України. Тому дійсно ці обговорення йдуть, вони йдуть дуже і дуже на серйозному рівні, проте, так забігаючи наперед, я вам хочу сказати, що ключові рішення все рівно будуть ухвалюватись уже новою Європейською комісією, новою Радою ЄС. Тобто зараз йде така підготовка, а вже от конкретику ми побачимо наприкінці наступного року.
Ну і ми ж до цього маємо бути готові. Так що я розглядаю нашу розмову і нинішню, і майбутню.
Абсолютно.
На майбутнє я вам відео не обіцяю, але радіо має не менший вплив, от знаєте. І коли людина так докладно і зі знанням справи, як це робить Марія Голуб, пояснює, то тут картинка, звісно, бажана, але зовсім не обов'язково. Нашою співрозмовницею була експертка з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та Євросоюзом Марія Голуб. Трансляцію цю просто в прямому етері майстерно здійснила Таня Марія Литвинюк. Звукорежисеркою була, є і буде ще довго сьогодні Ірина Нижник і продюсерка програми нашої Юлія Железна. Всім бажаю витривалості, всім бажаю уваги, зичу уваги, слухайте, думайте, як це гасло громадського радіо. Додаю до цього дійте. Повномасштабний наш спротив триває. Ми з вами, сподіваюся, що ви з нами. На все добре.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.